Як завжди, кожне своє відео починаю з нагадування в тому, що у нас в країні війна і як наші хлопці та дівчата боронять нас, захищають, і завдяки кому ми, в принципі, з вами можемо спілкуватися. Значить, протягом доби на фронті відбулося 176 бойових зіткнень. Давайте пройдусь по напрямках, де саме були зіткнення. От зараз буду називати кількість атак, які окупанти здійснюють на позиції наших військовослужбовців. От кожний напрямок, яка кількість атак. І, звісно, які <clears throat> наші хлопці та дівчата відбили. Північно-Слобожанський, Курський напрямок, 20 атак відбиті. Південно-Слобожанський 4 рази атакували, відбити. Куп'янський напрямок 3 атаки. Лиманський напрямок 16 атак. Сіверський напрямок 3 атаки. Краматорський 2 атаки. Торецький напрямок 14 разів намагались прорвати нашу оборону. Покровський 56 штурмових дій. 56. От 56 разів наші хлопці та дівчата відбивали цю навалу окупантську. 56 спроб прорвати оборону. Новопавлівський напрямок 37 атак. 37. Це навіть для Новопавлівського багато. Кожного дня читаю, я приблизно пам'ятаю всі цифри, плюс-мінус, скільки кожного дня відбуваються атаки. Запорізька область, Гуляйпільський напрямок, 6 атак. Оріхівський напрямок, 3 атаки. Вчора, до речі, було вперше, що на цьому напрямку ніяких атак не було. Безпосередньо, що, тобто це тупе м'ясо російське, яке сунуло на наші позиції. Але тим не менш це не означає, що по тому напрямку не відбувалися обстріли, в принципі. Придніпровський напрямок. Відбили 4 атаки. І вчора говорив, що перше наш Генеральний штаб почав давати зведення відносно Волинського та Поліського напрямків. Нагадую, чому саме ці напрямки. Знову ж тут ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлення. Чому вони внесли, постійно про це говорять. Нагадаю, що я буду кожного разу нагадувати для тих, хто новий, не про це не знає, ті, хто знають, просто будуть пам'ятати. Ті, хто постійно дивляться і чують, і знають, будуть просто пам'ятати про те, що багато військ Російської Федерації знаходиться на території Білорусі. Більш того, особливо після проведення військових навчань «Запад-2025», на якому вони відпрацьовували там, в тому числі і там бойові дії, і навіть дії під час удару ядерною зброєю. Тобто, ну, повний треш. Звісно, ці війська там роззосереджені, але знаходяться на кордоні з Україною, а також західних областей, в першу чергу, а також на кордоні з Польщею та країнами Балтії.